Welcome to Apple Tree Channel. Hello! Hello, everybody! Привіт усім глядачам мого каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення абетки англійської, і сьогодні ми вивчаємо букви C та букви D. У сторінці це page, у нашому підручнику це page 25, сторіночка 25. Звичайно, що ми будемо вчити багато додаткового матеріалу, адже попередні букви A, B також ми вивчали з додаткових джерел, так, брали інформацію. Alphabet – це весело, це цікаво, тому почнемо. So, letter C sound K.
This is letter C. C has got a friend. It is Cat Carol.
The C says, the C says, every letter makes a sound. The C says,
K. Cat.
Отже, буква C має звук К, К, К. Letter C sound K. Пропишімо її. Нехай нам у цьому допоможе лижник. Спробуємо її прописати. Так, прописали велику букву. Перевіримо, наскільки співпадіння є у нас правильно. А тепер напишімо маленьку букву C. Нам лижник у цьому допоможе. Напишімо малу. Так, ну і мала C також схожа. Good, well done. Супер. Угу. Давайте знайдемо букву C. Find the letter C. Знайдімо її. Ось буква C у нас знаходиться, так, де? Ось буква C. Ось буква C тут має бути. Ось вона також. І ось буква C. І на рибці буква C є. Десь на киті має бути теж буква C. Обов'язково. Good. Також давайте з вами знайдемо кульки, на яких є буква C. Їх має бути 10. Let's pop them.
І велику, малу букву, і велику, і малу букву C давайте знайдемо. Good. Знайшли усі букви C.
Alphabet.
Супер. А тепер давайте ми з вами catch the words. Давайте ми знайдемо зараз ті слова, в яких є буква C. Тобто ми зараз побачимо рибок. Натискаємо.
Sun.
Немає букви C, бачите?
Snake.
Немає букви C.
Nose.
Не бачимо букву C.
Mouth.
А ось це бачимо.
Cat.
Бачите, C є на цій рибці.
Mouth. Crab.
Теж є.
Carrot.
Бачите, з букви C починається слово.
Computer.
Good, well done. Попрацювали. І так, letter C sound K, K, K. Буква C, але звучить вона в словах як К читається.
Car.
Car – машина.
Car.
Car – машина.
Cat.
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 Cake.
Cake.
Cake. Cake.
Good. А тепер давайте пройдімо квіз. Ми слухатимемо зараз аудіювання і обиратимемо правильне слово.
Cat.
Cat.
Cake.
Cake. Що таке cake?
Car.
Тортик. Car. Що таке car? Машинка. Давайте ми з вами connect. Поєднаємо слова із зображенням. Cat. Cake. Car. Good job. Okay. На минулому нашому уроці ми вже вивчили з вами A, B, так, букви. Отже, зараз іще вчимо букву C,
K, K, cat.
яка читається як К, К, К і є першою у слові cat, cat, cat. Згадаємо попередні дві букви.
A, A, apple. B, B, book. K, K, cat.
Пропишімо великі і малі букви A, B, C.
A велика зі звуком Е та A мала. Letter B велика зі звуком Б. Letter B мала. Letter C наша сьогоднішня велика. Letter C мала. Good. А зараз давайте з вами повторімо слова на букву C, яка має звук К.
Cat.
Cat – котик.
Cap.
Cap – кепка.
Cup.
Cup – cup, cup – чашка. Повторімо попередні дві букви.
A, A, apple. A, A, alligator. A, A, ant. B, B, book. B, B, bed. B, B, bat. K, K, cat. K, K, cap. K, K, cup.
А тепер виконаємо завдання. Нам треба find, знайти і розфарбувати те слово, яке починається на відповідну букву. На букву A з-поміж цих слів трьох починається слово apple. A is for apple. Letter B sound B. Буква B зі звуком B. Це у нас К, К, cap, кепка. Це у нас Е, Е, ant, мурашка. А це у нас Б, Б, bat. Отже, саме вона починається бита на букву B, звук Б. Наступний у нас буква C іде. Звук К, К, К. І це у нас, звичайно, cat. Так? Alligator і book не починаються на звук К, букву C. А зараз подивімося наш перший мультфільм, першу історію. Ми потім її обов'язково озвучимо, прочитаємо.
See the ant. The ant is on the bed. See the cat. The cat is on the bed. See the alligator. The alligator is under the bed.
А тепер озвучимо цю історію без звуку. Зробимо її і озвучимо. See the ant. Дивись, бачимо ми що? Кого ми бачимо? Ant. Мурашку, так? See the ant. Тут можна вчителю допомогти, звичайно, прочитати дитині, а ant дитина вже назве сама, так? Тому що ми вчили це на попередніх уроках. The ant is on the bed. The ant, мурашка, is on the bed. На ліжку. See the cat. See the cat. Дивимося і бачимо кого? Кота. The cat is on the bed. Котик на ліжку. See the alligator. See the alligator. Бачимо алігатора. The alligator is under the bed. Алігатор під ліжком. The alligator is under the bed. Алігатор під ліжком. Таким чином ми ще й слова вивчили on, на та under, під.
The bed.
Ну, в нашому підручнику ми вивчили, в принципі, ті ж самі слова з нашого підручника cat тільки що. Котик, car була у нас на картках машинка. Ну і нове слово cow. Cow – корівка. І у котика у нашого є ім'я Carol. Cat Carol. Cat Carol. Good. Наступною буквою, яку ми сьогодні вивчимо, буде буква D. Letter D, sound D, D, D.
This is letter D. D has got a friend. It is dog Danny.
The D says D. The D says D. Every letter makes a sound. The D says
D.
D. Dog.
Спробуємо спіймати тих рибок, на яких є буква D. Так, ось у нас вона є.
Dino. Bike.
Тут немає букви D саме.
Rabbit.
Немає.
Doll.
От перша буква у слові.
Dolphin.
Бачимо першу букву D.
Octopus.
Не бачимо.
Bear.
Немає букви D на цій рибці.
Dragon.
А ось тут є.
Pen. Ball. Duck. Dress.
Добре, вивчимо більше слів на букву D.
Drum.
Drum – барабан.
Drum. Duck.
Duck – качка.
Duck. Duck. Doll.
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 Doll – лялька. Так, давайте з вами пройдемо аудіювання, слухаємо слова та обираємо їх.
Doll.
Doll. І так, де у нас doll? Лялька. А ось вона.
Drum.
Drum. Де у нас drum?
Duck.
Duck. Duck. Duck. А ось наш duck, наша качка. Good. Давайте зробимо завдання Connect. Попрацюємо зі словами. Drum. Барабан. Duck. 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 Качка. Doll. Doll. Лялька. Супер.
D, D, dog.
Dog. Буква D, звук Д. Пропишімо ще букву D велику, D малу. D велику, D малу. І так, що у нас, які у нас слова починаються на букву D, звук Д?
D, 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 dog.
Dog.
D, D, desk.
Desk. Пам'ятаєте, ми вчили з вами слово table, але парта конкретна, так, там, за якою ми сидимо і вчимося, буде desk англійською мовою.
D, D, duck.
Duck. Оберімо слово, яке починається на букву D, звук Д.
Dog. Так? Dog. Супер. В наступному уроці, коли ми вивчимо наступні дві букви E, F, так, коли ми вчитимемо алфавіт, ми з вами знову дочитаємо до кінця нашу другу історію. Домовилися? А наразі пропишіть іще раз букву D велику і D малу. У вас вона в приписах є. А в підручнику на нас чекають ті ж самі слова. Dog, тільки ще є ім'я у цього песика Денні, Денні, Денні. Doll – лялька, та слово duck – качка. Як ви бачите, всі ці слова ми сьогодні з вами вивчили. Good. Ну, а все, що вам залишається, іще раз попрактикуватися у письмі і в знаходженні букви C та D в якості домашнього завдання в робочих зошитах. У першому завданні необхідно обвести так по пунктиру букву C, аби утворити слово cat, та букву C, аби утворити слово car. У другому завданні треба знайти і обвести таку саму літеру. C. Ось наступна C у нас іде. І так, ось перша C. Ось іще одна C. І третя C. Усі вони йдуть підряд. Це велику C ми знаходимо. Далі наступний рядочок ми знаходимо малу C. Letter C. Так. Наступний рядочок знову ми знаходимо C велику. Аби не забувати, так її. Потім ми знаходимо A малу і B малу. <clears throat> Повторюємо їх, аби не забувати. І так, далі буква B мала. Повторімо букву B, обведемо її. Отже, буква B, звук Б. Далі на наступній сторінці нас чекають dog та doll. Обведімо велику букву D і малу букву D, вибачте, тільки малу букву D у словах dog та doll. Так, це зробити не важко. Головне, коли обводите, називайте слова повністю. Ну і потім розфарбуйте песиків та їхні будинки з літерою D великою та D малою. Отже, які будинки варто розфарбувати? Ось цей малюнок, будинок, так, тому що це буква D велика. Найперший, звичайно, ми пропустили. D мала. Ось цю будку треба розфарбувати, так, будиночок. Ну і усі нижні, як ви бачите. Ось буква D, ось буква D. Ну і останній також буква D. Тобто розфарбовувати багато чого доведеться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аж 6 будиночків для песиків треба вам буде розфарбувати. Кожного разу, коли розфарбовуєте, повторюйте, що це буква D, звук Д.
Ну і останнім етапом раджу почати читати. Отже, ми вже вивчили перші чотири букви. Буква A зі звуком Е, буква B, звук Б, буква C зі звуком К та буква D зі звуком Д. Спробуємо тепер скласти і прочитати чотири слова з цими буквами. Адже буква – це одна справа, але у неї ще є звук, адже читаємо ми звуки в словах, а не букви. Слово складається із букв, так, але читаємо ми їх так, як вони звучать у слові. Прочитаємо перше слово. Е, Д, Д. Add. Додавати. Б, Е, Д. І разом bad. Поганий, поганий, погана оцінка у хлопчика. К, Е, Б. К, Е, Б. Разом. Cab. Таксі. Ну і останнє слово, дуже приємне для нас. Татко. Д, Е, Д. Dad. Тато. Таким чином, ми знаємо вже з вами чотири букви і чотири звуки, так, які дають нам ці чотири букви. Поступово вчитимемося ми ще з вами і читати. That's all for today. Ну, наразі це все. Відео вийшло велике, звичайно, ну, але ж треба було вивчити дві букви. На все добре, goodbye, good luck, до нових зустрічей.